Привіт, народ! Досушуємо гречку. Зараз початок серпня. Е, Ми досушуємо торічній урожай. Гречка була трошки засира. Ну як трошки, двадцять один, двадцять. Е, от таке во. І от на асфальті хватає буквально е, чотири-п'ять годин. І ми вже, звісно, міряли вологість. Зараз ще раз поміряємо з кучки. Вона зараз буде трошки неправильна, бо зерно ще гаряче. От, то трошки буде брехати, вже коли воно вистигне. А зерно вистигати буде, може навіть кілька днів вистигати, якщо дуже е, грубим слоєм розсипати вдома. От. Значить, заправили. І що той брехун каже? Брехун каже тринадцять і п'ять, якщо вам видно, тринадцять і п'ять вологість. А чотири години, чотири-п'ять годин назад ще була двадцять двадцять один. От. Гарно пахне, чистенька гречечка. І от ми вже її змітаємо. Нам залишилася ще одна порція. То вже, дай Бог здоров'я, завтра привеземо е, такої сирої. Ну і десь приблизно ще одна ходка на здачу на завод. Всім па-па, смачної гречаної каші. Не переживайте, все буде добре.